Всім привіт! Ви на каналі KOZA4OK. І сьогодні зі мною Захар.
Всем здорово.
Сьогодні ми будемо з ним відкривати кейси. Я був затрейдив собі три феєрверкових кейси, які вже дуже давно, ну дуже давно видалили. Ну і ще в мене один Валентин, е, Валентин кейс. У Захара теж є е, е, Валентин кейс.
А слухай, дай мені один Валентин кейс.
Правда, два.
Дай мені один Валентин кейс. Ти три відкриєш, я теж.
А давай. Ну-ка.
Ну-ка, давай.
Так, на.
Дякую.
Ну, мен, мені вже було д- давно випало Хіал Т Woman, ця нова. У мене, мене є Годлі Т В, багато чого.
І так, в мене.
Давай ти перший три відкриєш. Перший. Так, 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 так. Ні, не. Але ну. Ну-ка, ну-ка. Uncommon.
Анкома.
Uncommon. Два uncommon. І третій.
Ого, як його запулило. Бля.
Охо.
Ну фігня, мені не повезло.
Опа. Е, рарка.
Не повезло, не повезло.
Добре. Давайте тепер я перший. Феєрверк, я його давно не бачив. А, рарка. Ну тут малий шанс на м, е, того червоного. Та я нажимаю на трейди випадково. І сюди. І. А, три рарки. Ну, малий шанс на них.
Ну да. Фігня випала.
Е, Добре. О, summon десять юнітів. Квест виконав. Тобі є кристали?
Е, п'ятнадцять. Але Тарас, це нічого не міняє, що ти мені винен ще п'ятдесят гривень.
А, добре. Добре. А ми будемо прощати. Всім па-па!